У Червонограді відкрили Центр трансферу технологій. Це місце, де цікаві ідеї перетворюватимуть в успішні бізнес-проєкти.
Ну, насамперед, трансфер технологій буде відчинено для кожного червоноградця, який хоче започаткувати свій бізнес або обговорити певну свою ідею, яку він має, перевірити ту ідею, наскільки вона є цікавою для ринку, цікавою з точки зору бізнесової. Так само ми будемо пропонувати тут систему підтримки. Вона буде складатися з декількох моментів. Насамперед, це освітній блок, ми будемо проводити різні воркшопи, майстер-класи і навчання, тренінги. Другий момент – це буде підтримка експертів, які будуть допомагати і виявляти ті проблеми або ті ризики, які можуть бути в процесі започаткування бізнесу. Також тут буде комунікаційна зала, яка допомагатиме знайти відповідного чи партнера, чи стейкхолдера, який буде зацікавлений в співпраці, чи першого споживача. І також ми будемо допомагати, скажімо, зі створенням першого прототипу. Відповідним чином тут будуть три де принтери стояти. Ну і зовсім поруч з часом ми відкриємо лабораторію по прототипуванню, де ми можемо створити перший прототип, перший продукт, його протестувати і таким чином вивести його, домогти, вивести його на ринок. Так само тут будуть приїжджати ментори кожного тижня. Це буде кожного тижня інший ментор, починаючи там від маркетингу і закінчуючи там ес ем ем маркетингом, закінчуючи продажами, побудовою бізнес-моделей і так далі. Тому ми щиро всіх запрошуємо в наш центр трансферу технологій. Він поки що не такий великий, але ми впевнені, що він буде такою точкою притягання бізнесу і точкою розростання бізнесу для Червоноградського мікрорегіону.
Також метою Центру трансферу технологій є сприяння інноваціям та справедливій трансформації Червоноградського району.
Ми повинні подбати, щоб майбутнє покоління мало реальну можливість трансформувати економіку нашого мікрорегіону від такої видобувної промисловості, сировинної до хай-тек. І це, власне, хороший старт для них. Такі заходи якраз дають цей перший крок, поштовх до цих можливостей.
Також з нагоди відкриття молодь нашого міста мала змогу провести досліди, ознайомитися з три де-моделюванням та вивчити будову тіла людини.
До вас приїхала мобільна лабораторія Техлабіно. Привезли до вас власне таку мобільну лабораторію, де можна діткам доторкнутися до таких острівців науки, фізики, робототехніки, біотехнологій, також три де-моделювання. Хочемо розповісти і залучити дітей до навчання, до багато цікавого, що відбувається. Також хочемо наголосити, що наша мобільна лабораторія зайняла
Була відзначена такою нагородою, власне, за те, що ми вкладаємося в розвиток Науки і робимо її цікавішою.
призове.
Чому? Тому що ми показуємо її з практичної точки зору, тобто ми показуємо, як це все, її першоджерело, і, зокрема, як це можна застосувати навіть зараз, тому що це наука постійно рухається, вона модернізується, і ми покажемо її від початку, тобто від оцієї фізики до от таких технологій, як три де-моделювання. І, власне, от ця також по хімії розкажемо багато цікавого.
Ми робимо загоювальний крем для того, щоб швидше загоювались рани. Це дуже цікавий процес.
Нам дуже подобається і заохочуємо вас теж прийти.
Це цікаво, хімія взагалі цікава наука.
Ми керуємо, ми б'ємося роботами. Вони веселі.
Зауважимо, що Центр трансферу технологій знаходиться у місті Червоноград за адресою проспект Шевченка, сімнадцять. Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини за підтримки G I Z у межах проєкту «Справедлива трансформація вугільних регіонів та зелене відновлення енергетичного сектору України».